Судді цього поєдинку Анатолій Мікасянчик, Сергій Царьов, Марік Джангудінов, рефері у ринзі Олег Кудеров. У червоному куті рингу боксер із Сум Kostiantyn Reutov. У синьому куті рингу боксер із Києва Sergiy Matviychuk. Пані та панове, це дуже цікавий поєдинок, тому що для боксерів це перший бій у професійному ринзі. Професійний дебют. Тож попереду 4 раунди справжнього боксу.
Що ж, друзі, розпочинається наш вечір саме цим поєдинком. Рефері дає настанови фінальні хлопцям. Я думаю, вони і так чудово все знають, ну, але порядок є порядок. Для обох хлопців це дебютні поєдинки. Хочеться проявити себе якомога краще, тому тут безкомпромісний бій повинен бути. Бачимо, Костянтин вже і стійки встиг змінити. Досить розмашисто працює. Зараз змушений відступати Sergiy Matviychuk. Йому 21 рік. От що цікаво, Матвійчук починав займатися боротьбою. І от боксом відносно таки нещодавно почав вдосконалювати свою фізичну форму. Знаєте, от такий ще цікавий факт, що саме Sergiy Matviychuk зараз навчається, у нього отримує другу вищу освіту. Перша у нього освіта при МВС, навчався на охорону фізичних осіб. Ну от зараз в Вінниці навчається на юриста. Відразу ж хлопці вкладаються в удари. Реутов Костянтин намагається пресингувати. Він нижчий зростом за свого візаві. Але бачимо, вже досить важко дихає. Декілька ударів по корпусу пропустив від Матвійчука. І от вже не такі швидкі на ногах. От насправді з кожним наступним раундом помітно все більше різниця буде в класі. Поки що намагається триматись Матвійчук, йти вперед, по корпусу непогано пробив.
Двієчки, розмашується. От зараз пропускає Сергій. Не треба забувати, що перед тобою все-таки хлопець. До речі, друга середня вага до 76 кілограмів 200 грамів. Тут хлопці володіють ударом. Костянтин вже і ручки струшує. Ну, можливо, і хвилювання дається в знаки. Одна справа на тренуванні відпрацьовувати і 4, 6, 8 раундів. От під час самого бою сили уходять дуже швидко. Відкрита вже стійка у Костянтина. Зараз засипав серію ударів Matviychuk. Все прийняв на себе, не працює корпусом Костянтин. І на такій хвилі завершиться у нас перша трьоххвилинка. Непогано, непогано хлопці себе демонструють нам. Ну що ж, будемо очікувати і в наступному раунді щось цікаве. Давайте переглянемо найцікавіші моменти першого раунду. Були вдалі дії у обох. Дещо хаотично це все виглядає, але нічого, це перший такий професійний досвід для обох хлопців. Другий раунд зараз у нас з вами буде. Відразу Сергій пішов вперед, серію ударів. До речі, нещодавно Matviychuk отримав учасника АТО. Його призвали служити в армію. Він повинен був відслужити рік, затримався там насправді на 2 роки. І от зараз він учасник бойових дій. Так як для обох це дебют, насправді Sergiy Matviychuk, можна сказати, зараз на олівці у компанії Union Boxing Promotion. Його розглядають і так уважно стежать за його діями не тільки зараз в ринзі, а ще й під час тренувань, для того, аби при вдалих його виступах, підписати з ним контракт. Насправді, досить цікаві вечори боксу, які організовує Union Boxing Promotion, от, наприклад, як цей, тому що можна подивитися і познайомитися з молодими боксерами, переглянути їх і вже поповнити свою скарбничку бійців. До речі, не так вже і багато спортсменів в цій ваговій категорії у Union Boxing Promotion. Легка вага, там значно краща ситуація із цим, а от вже середня, ну і тяжі взагалі така досить болісна тема, тому що із суперважкою ваговою категорією проблеми складаються не тільки в тому, щоб знайти гарного боксера, а ще в тому, аби підібрати спаринг партнерів. І от поки що тяжей немає. Зараз провалив суперника Matviychuk, справа закинув йому, ну от проковтнув Реутов цей удар. Дуже вперто Костянтин займає центр рингу, навіть не дивлячись на ті удари, які доводиться йому пропустити. Нагадую, формула поєдинку 4 раунди по 3 хвилини. Ух, пішов, забувши повністю про захист, ну і все-таки це приносить певні дивіденди Реутову. Ну, складається враження, що Matviychuk дещо більше втомився. Хоча, якщо орієнтуватися на перший раунд, в мене було враження, що все-таки у Matviychuk фізична підготовка дещо краща. Залишається 10 секунд до завершення другого раунду. Обидва розмашисто працюють. Ну, це не може не подобатись глядачам. І з фінальним гонгом Sergiy Matviychuk пропускає удар справа. Досить неприємно було видно навіть по реакції, що він засмучений такими от діями в захисті своїми. Ну що ж, Sergiy Matviychuk. Зараз йому пояснюють, що до чого, як треба діяти. Незадоволений тренер, його можна зрозуміти. Можливо, зараз щось він вигадає і щось буде нове демонструвати своєму суперникові. Третій раунд.
Зарядили психологічно Матвійчука. Тільки що ми бачили, як тренер намагався повернути концентрацію боксера, тому що розпочинав він значно краще, ніж провів другий раунд. От зараз чотирьохударна комбінація. Ух, справа класно пробиває, але до честі Реутова йде той вперед. От зараз комбінація треба добивати дуже розмашисто. Все бачить опонент. Ну, але все одно такі дії беруть на олівець судді. Важко сказати, можливо, хлопці не відчувають дистанції, тому що от буквально атака перед цим від Матвійчука була із дальньої дистанції, удари просто не знайшли свої цілі. Впевнено, Реутов себе почуває в ринзі, вже і руки дозволяє собі опустити, щось демонстрував в стилі Флойда Мейвезера. Але це насправді більше від втоми. Ну тут треба вже накидати, якщо немає сили вже нокаутувати або якось похитнути опонента, то треба просто накидати все більше і більше ударів і розраховувати на те, що судді це все бачать і це все будуть враховувати в записках. Якщо, звичайно... Оу, який крос справа проковтує Реутов. Ну і що? Знайде в собі сили і можливості Matviychuk завершити цей бій достроково, вкладає всю силу з корпусом, навіть провалюється, немає зараз можливості на цьому спіймати свого візаві Костянтина. Не відійшов він ще від того удару, ще пропускає. Ну, це один з найгірших раундів для Реутова. Але так, сили покидають вже і Матвійчука. Важко дихає, руки внизу, і вже, здавалося б, можна було б знайти десь резерви і завершити цей бій, але ні. Відходить і зараз вже на задній передачі працює. Знову щільно вкладається справа. Ха! Ну такі от прийомчики демонструють те, що є бажання, але от не дуже все гарно із фізичною готовністю, ну і, можливо, десь з технікою. Ну нічого, все-таки травми не завдав тильною стороною рукавичок Matviychuk своєму опонентові. Бій продовжується. Рефері, я так думаю, теж зрозумів, що це було ненавмисно. Я думаю, ми ще і побачимо повтор цього шикарного удару, який не так часто можна побачити в професійному боксі.
Пані та панове, давайте підтримаємо боксерів. Останній вирішальний четвертий раунд.
Що ж, четвертий раунд розпочинається. Заключний раунд. Не побачили того епізоду з цікавим ударом Сергія Матвійчука, ну, але нічого. Для всіх бажаючих ще нагадаю, що трансляція у нас йде не тільки на телеканалі XSPORT, а так само можна дивитися онлайн-трансляцію на сайті xport.ua. Ну і, звичайно, повтори будуть у нас на YouTube, тому кожен зможе перемотати і насолодитися тим, що йому сподобається цього вечора боксу. Назустріч працюють передньою рукою обидва хлопці. Бажання до перемоги є у обох. Ну, от, я думаю, те, що ми бачимо зараз на картинці, про це свідчить. Реутов, який в попередньому раунді напропускав, ну, м'яко кажучи, дуже багато, а зараз все одно шукає шлях до того, аби реабілітуватися, поквитатися з візаві. Боді-панч по корпусу в район селезінки. Реутов пробиває. Ну, якщо бути відвертим, то все-таки технічна складова, як мені здається, краще у Матвійчука, але от бажання і намагання діяти різноманітно саме от притаманне Реутову. Він і стійки змінював, і не забуває працювати по корпусу, переводить на голову. Ну, швидкість понижча, хоча зараз знову справа через руку дістає підборіддя Матвійчука, але сил немає, вже немає того динаміту, який, здавалося, був у обох хлопців з перших секунд бою. Вимагають від Матвійчука більше ударів, а то вже зовсім увімкнув задню передачу і виступає таким своєрідним спойлером в останньому раунді. От зараз контратакував на відході, непогано пропустив Костянтин, але Тримають хлопці непогано удари один одного. Ну, Реутов Костянтин, якому 30 років, непогано проводить, я б сказав би, класно проводить цей бій. Фізична підготовка у нього на дещо вищому рівні, ніж у опонента. Ось що тільки свідчить навіть про настрій на сам бій. Реутов виходив під трек AC/DC. Я думаю, що, можливо, і це його зарядило на такий безкомпромісний поєдинок. Що ж, четвертий раунд і фінальний раунд у нас позаду. Я думаю, ви чуєте оплески і овації глядачів, які присутні тут в залі, у виставковому центрі Парковий, і нагороджують тими самими оплесками бійців. Важко сказати, чи високий рівень був бою, але те, що хлопці віддавалися і віддалися на всі 100, це безперечно. Що ж, залишається тепер лише почути рішення суддів, які уважно стежили за поєдинком. І от вже зовсім скоро їхні записки будуть пораховані. Ось Аліна Шатернікова теж уважно дуже стежить. Сподіваємось, вона навіть і приєднається до нас з вами і покоментує якийсь поєдинок або навіть декілька. От бачимо, у Аліни, звичайно, дуже багато справ, багато за що вона тут відповідає, допомагає організаторам. Нервуються хлопці. От нам оператори і режисери демонструють дуже цікаве татуювання на обох ногах у Сергія Матвійчука.
Пані та панове, рішення суддів. Сергій Царьов 39-37 у синій кут. Суддя Анатолій Мікосянчик 39-38 у червоний кут. Суддя Марік Джангутдінов 38-38. Нічия.
Давайте ще гучнішими оплесками привітаємо цих славетних боксерів. Це перший поєдинок для кожного з них на професійному ринзі.
Що ж,
І бій, ну нехай не виявився таким витонченим, але був чесним. Насправді чесним. Отже, ваші оплески: Sergiy Matviychuk і Kostiantyn Reutov.
у нас нічия в першому поєдинку. Важко сказати. Ну, важко сказати, чи хтось задоволений з хлопців, але їм довелося багато чого пережити в самому ринзі. От зараз нам нагадують, що саме відбувалося на канвасі.
Отже, я нагадаю, ви знаходитесь на PRO Boxing Show, яке організовано компанією Union Boxing Promotion. Я також прошу привітати вас, присутнього сьогодні в залі президента футбольного клубу «Олімпік» Владислава Григорьовича Гельзіна.
Ну, я скажу так, засмучуватись не треба нікому, тому треба тренуватися і згодом демонструвати кращий бокс.
Ваші оплески. Онлайн-букмекер зіркабет.ком попереджає: грай розумно, грай із задоволенням.